Так, друзі, всім привіт! У мене новий відос по олову. Це друга партія, яку я буду здавати. Також спеціально думаю зняти, поділитися опитом. Може, комусь буде цікаво. Перед Новим роком, так сказати, для окончання закриття сезону. Отака от партія насобиралась. Уже має бути майже все правильне. Олово, хто першу частину дивився, ви бачили, що там тільки навчався, тільки пробував, а тут має бути вже все хороше. Тут примерно 140, приблизно 140 кг олова і десь 15 кг посріблення. Було 15 чи 16 я там одібрав, деякі дорогі. Це все також піде на металолом, на посріблення, тому що вони нікому не потрібні, вони поцарапані, їх ніхто не буде купляти як вироби. А гратися продавати по дві, по три ложки чи вилки ніхто з ними не буде. Так, ціна посріблення буде примерно, не примерно, а має бути 30 євро за кілограм. Я ще його не здавав, це буде перший раз. Побачимо, що він скаже по потертостям і то по тому всьому. І олово має бути 19 євро за кілограм. Ціни вже є і по 20. Але так як він приїжджає додому, нікуди виїжджати з дому на бензин витрачати кошти не потрібно, то воно вийде ще вигодніше, ніж кудись їхати здавати. Такі вироби. З одної сторони, типу, і жалко здавати, а з другої сторони, вони взагалі нікому не потрібні. Може, там хтось один десь купить для декору, а то в основному всі купляють на перепродажу, на здачу, щоб щось заробити. Мода пройшла і вже все. Отакі кухлі. Ну ці я не знаю, чи я буду здавати. Може, і не буду. Прикольні все-таки. Потім такий набор є. Жалко, що на них немає ніяких узорів. Такі. Так, цю партію металолома мені вийшло зібрати приблизно за 2 місяці. Жовтень-листопад. Я не пам'ятаю, коли я почав після першої. Ну, виходить десь, якщо 2000 прикуриться, 1000 в середньому прикура в місяць. А так як далеко їздити не треба, це чисто, що під руку попаде, що з барахолок, що з якогось магазина, то в принципі нормально.
Отакий прикол, тільки воно диряве. З каштанами. От реально красиво робили, гарні вироби. Ну, на жаль, мода на це пройшла, нікому воно вже не цікаве. Отакі приколи для фруктів. Ось таке. Тарілки. Ну, тарілка дуже тяжка. По кольору схоже на олово, але може бути, що тут половина свинця всередині. Чайнички такі. Не знаю, кого такий чайник може зацікавити. В принципі, на дачку, на якусь на дачу. То хороше. Але це для декора, його ніхто ні разу навіть не використовував, вони нові. Супниці тут є великі. Кілограма 2,5. Проби. Made in France, корони. Гарна супниця. Такі менші супниці. Якась там до неї. Ну, коротше, гарно раніше робили. Раніше, зараз такого не роблять. Підсвічник.
Moi?
Ой. Ça, c'est pas mal.
Ça, je sais pas ce que c'est.
Regardez ça.
Je suis pas sûr. Ça, c'est bon.
Oui, mais nickel ça. Mais comment je peux utiliser ça?
Ah, mais l'objet. Ah oui.
Non.
Ça, je sais pas ce que c'est.
On va vérifier avec les machines. Якщо не олово, буде держати для себе така римська статуя.
Et ben voilà. Allez. C'est bon.
Друзі, така ваза, але теж кому вона потрібна.
Ça, c'est 1910, 1920.
Ваза на один.
L'époque Art Nouveau.
Арт новий. Déjà nous vidé les sacs et carton et presque toutes les pièces déjà éteint. Ça c'est bon travail pour moi. <laughs>
Bah, pour l'instant.
Що на дивані є?
А це pas mal par contre.
Ouais.
Оля, тобі кружка не надо така? Ремонт? Точно? Біля криниці повісять на стовпчик водичку. Тільки, на жаль, у Франції криниць немає. Прикольні вироби, ну, на жаль, вони підуть.
C'est bon. Yes.
Ça, c'est pas mal par contre.
Ouais, c'est anglais ça. On dirait que c'est anglais.
Oui, c'est anglais. Шеффілд. Англійський чайничок такий. Оля, для чого його використовували?
Не знаю, може там заварювати чай чи заварювати.
Бляха, так він повністю новий. Il sont nouveaux complètement, regardez, même il y a un papier dedans.
Ouais. SN15. Ça vient du bled, ça, comme on dit. Afrique du Nord.
А, і це quoi comme métal?
Ouais, c'est de la... Il y a de tout dedans, regarde. Il y a du plomb 79%. SB, c'est antimoine 5%. Et de l'étain, il n'y en a que 15%. Ça se trouve, l'étain, c'est juste la couche dessus.
Oui, oui. Короче, оловом тільки покрите, а всередині все свинець. Отакий чайничок.
Alors, mon sac, qu'est-ce qu'il me reste?
Майже всі предмети олово. Тільки декілька маленьких виробів, тут малий процент 15. Тут 50% буде по нижчій ціні.
Alors, ça c'est bon.
Отакий поднос важить кілограма 2,5. Надіюсь. Ils sont vraiment lourds.
84, c'est bon.
Nickel. Et c'est vraiment joli, non?
Ouais.
Et ça traînait comme ça. Comme ça, comme maintenant. Ça traînait comme ça, personne qui regardait en fait. <laughs> Moi, je pris, je dis. Moi, je même pas pensé comme ça, c'est éteint en fait. Moi, je pensais, après, comme je pris, je dis putain, pas mal. Короче, цей набор, що я хотів оставити собі, тут є 10% свинця. А свинець вредний, тим більше свинець не можна використовувати з ліквідом, ну типа з водою чимось жидким, бо воно дає реакцію. Так що воно все піде. На жаль, цей набор піде на переробку.
Останній раз я сказала.
Так, перевіряємо цепочку. Голова кабана і голова орла.
75, 750.
Аурум 75.
Normalement, c'est 18. C'est du 18.
Et celui-là, vous pouvez aussi?
Il y a 15% d'argent en plus dedans. 75% d'or. Et 9% de cuivre. Ça veut dire.
Так, підрахунки. Скільки я потратив, скільки заробив.
От олово 80%. Здав 134 кг. Ну, це там в мене ще деякі речі остались, я їх не захотів здавати. Ціна по 19 євро. 2500. Олово по 50%. 12,50 ціна. І потім посріблення. Те, що ложки, вилки, посріблення йде 30 євро. І те, що просто вироби кухонні якісь, то все йде по 14 євро ціна. Я його ще багато не брав, я взяв тільки 1,5 кілограми на пробу. Ну, і виходить, заплатив, здав на 3071. На олово витратив 880 євро, на посріблення 190. 1070 приблизно потратив і два куска прикурив. От я так завжди, як щось купую, записую. Яка вага, скільки потратив. І так тоді чітко видно, скільки прикура. Ну, в основному в 3, в 2, в 3, в 4 рази більше ти прикурюєш, чим тратиш. Отакі от бонуси перед Новим роком. А це стара моя здача з першого відео. От ціну хочу показати. За 2 місяці ціна піднялася на 2-3 євро. Було зараз 19, було 17. Олово 50%, зараз 12,50, було 8. На це олово 30%, то я вже його не брав. Ціна 4 євро. Прошлий раз також здав на 3000, але прошлого разу більше потратив. Кому цікаво, там подивіться. У мене там майже півтони було різних виробів. Кому цікаво буде, хоче щось поучитися, то можете глянути. Отакі підрахунки, друзі. Хто хоче цим зайнятися, удачі. Олова хватає, так що можна щось прикурити. Всім пока.